Упіймав злочинця — помолися за спасіння його душі. В одному з райвідділків міліції на Дніпропетровщині відтепер можна поговорити з Богом та поставити свічку. Там відкрили молитовну кімнату прямо поруч із кабінетами слідчих та дільничних інспекторів. Стіни прикрасили іконами, а на підлогу постелили м`які килими. Це для тих, хто захоче помолитись на колінах. І навіть завезли безкоштовні свічки. Передбачалося, що шлях до Бога після допитів шукатимуть затримані. Але поки що молитовну кімнату відвідують самі співробітники райвідділку. Кажуть, це надихає на розкриття злочинів та знімає напруження після трудового дня.
Ми знаходимося в агресивній обстановці, емоціональній. І для того, щоб працівнику від цього відійти, він може заходить в молитовну кімнату, ставить свічку, просто балакає з іконами, розказує те, що йому наболіло, і йому становиться легше.